Із настанням різдвяних свят збільшується кількість торгових точок, де продають піротехнічні вироби. Серед них велика кількість несертифікованої та небезпечної продукції. Тому пожежники дають поради, як відсвяткувати новорічні свята без зіпсованого настрою та пожеж удома.
Забороняється використання піротехнічних засобів в приміщеннях або квартирах. Дозволяється тільки на відкритих територіях, подалі від житлових будинків. При тому потрібно убедитися, що ракети, там, петарди направлені в сторону, там, де нема скупчення людей, щоб не було поблизу будинків, щоб не трапилось ніякої біди. Також звертаюсь до батьків, особливу увагу звернути на те, щоб діти самостійно не купляли та не використовували піротехнічні засоби, що може призвести до поранення, а також опіків.
Не слід забувати і про правильне оздоблення ялинки.
По-перше, ялинку слід встановлювати в місцях подалі від відкритого вогню та опалювальних приладів. Забороняється прикрашати ялинку свічками та бенгальськими вогнями. Також не дозволяється прикрашати їх іграшками, паперовими іграшками. Підключення гірлянд до електромережі повинно виконуватися тільки за допомогою стандартних з'єднань.
Пам'ятаючи ці правила, ви зможете уникнути неприємностей під час святкових днів та збережете ваше здоров'я, а інколи і життя.